Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Проект «Пліч-о-пліч» присвячений шкільним спортивним змаганням, які будуть проводитися щорічно, щоб залучити школярів до спорту і допомогти їм відкрити в собі лідерські якості та можливості самовиражатися і знаходити друзів. Тому запрошуємо всіх долучитися до наймасштабніших шкільних змагань країни. Пліч-о-пліч. Разом переможемо!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де би де не буде своло, завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо ти вечно, вечно, ти проти нас запали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.